Всім привіт! Ви на каналі один два три, і сьогодні ми знімаємо Geometry Dash. <clears throat> Сьогодні, м, чекайте, ми пройдемо усі уровні, які ми зможемо пройти. На це. Ну, з першої попитки. <clears throat> Stellar Madness. Як ви замітили, у мене новий кубик. Кстати, я його получив за один з самих популярних левелів. Ну, е, і ще є відео, як я його проходив, але ніхто його не подивився. Ну, не довге відео, а YouTube Shorts. <clears throat> Не знаю, чому ніхто його не подивився. Ну і подивіться, як цей кораблик, який красивий. <clears throat> Мені він дуже любиться. Именно кораблик. Так переливається. Так. Ну, ми пробуємо собирати монетки ще. На сама тяжка монетка то не ця. І не ця ж зараз буде. Через секунду. Хоп-хоп, хоп, хоп. А от та, що в самому кінці. Ну, я думаю, ми просто е, пройдемо Stellar Madness, самий перший уровень в ігрі. А мені з самого начала, начала, типа, казали, що це гіпертяжка монетка, і то так вийшло. Короче, дивіться, скільки я уровнів создавав. Ми создали тільки уровень спам і супер. Ну, я не годен його викласти. І чогось його оціни... Ну, він short пише. Чому? Ой. По-моєму, це не short. Чекайте. Я його не годен пройти, бо він тяжкий. І це саме тяжке. Ну, ну, самі скажіть, він short. Бо це от уже twin. Ну це намного скорше. Може, twin то ще скорше. Ну давайте з ас twin. А, ну да. Він twin. О, от це саме для цього, якщо хтось буде так зробити, у нього вийде так зробити. То от там можеш впасти. Вот по-справжньому вот таке прохождение. І це вот, по-моєму, Треба от так зробити. Бо я кілька раз не пробував цей уровень проходити ас. Усе от проходив, це все. Ой. Ну там усе вмирався. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Це бляха. І вас може змутити, що там є жовтий цей. Жовтий орб. Може, на нього ви подумаєте, може якось нажати? Ні, то просто обманка. Оп. Пока мста. От саме тяжко то. По-моєму, у мене, е, чекайте. Є уровень спам. Він, по-моєму, дуже легкий. І не дуже спам. Ой. І, по-моєму, вже стало оце, я чуть полегшив. Бо то було просто невозможно пройти. Мало ліпше. І це я спеціально вмер там. Е, ну і дивіться обичний. Ну, бо я би так перепригнув. Оп. Ну, пока мы став. Нажмем просто сюда. І от цей уровень. Retry. А, кстати, цей уровень я не проходив. Ого. А зря. Він прикольний. Ну, чого його на хард е, це е, як то оцінили? Ой. Мені ключик дали. Стоп, за такі уровні даються ключики? Ну, не зря я умер, ніби знав. Бо там було дуже легко. Не значить, що я навіть умер. Ні, на монетку там тяжко. Ну, я не розумію. Може, я просто не знав? Бо я думаю, не дається за такі уровні монетка. Ой, ключик. А чекай, там. А ні, невозможно. Я подумав, що там возможно перепригнути буде. Хоп. Монетку не заберу. Вона тяжка. Мало. Ну, так прикольно зроблені тут шипи. Тут це ще є.
А на що це? Це дуже легкий левел, по-моєму. Це просто левел, аби фармити орби. І він подумав, що на кубі не може перепригнути, або кіті ой. Я на такому легкому левелі здихаю. Аж типа, якщо на нього запригнути, е, та ти просто умреш. А чого він там написав лол? Лол, то есть. А що то означає лол? <clears throat> Ну, просто тут на началі там, типа, такі обманки зроблені дуже по тупому кіті. Ти просто годен перепригнути. А що буде? А давайте наверх підемо. Давайте раз на низ. Чекайте, як я на цьому можу здихати? Це легко. От, ну, іде це нормально. Чо? У мене просто забагалась система. О, от тепер нормально. Чого він пише лол там всякде? <clears throat> Перепригую. А там зверху щось вообще непонятне. Ой. А, я на легкому уровні здихаю, я понял. А, я понял. Чого в мене? Це тільки на двадцять пройдено. А. А. Хоп-хоп. Ну, це прикольний уровень. Доволі. Так. Угу. І цей три чотири чогось вам. А, о, всі мають знати цей уровень, по-моєму. Тиш, тиш. Тиш. Ну, це просто легкий левел, не дуже довгий. Давайте тепер саме цей. Я цей уровень проходив. Стоп! Він вважається даже самим репорснутим. Ого. Ну, типа, саме більше його включали люди. Піпець. І самий залайканих він є. Ну, не самий, звісно, залайканий. Но тоже.
Сон. Я це пройшов на дев'яносто шість. Е, Я не пам'ятаю, коли я це проходив. Це якийсь нубський уровень, як я вижу. Може, я це проходив дуже давно. Бо кажу, у мене ж був ак до сього. <clears throat> Ну, ну, обичний ак, а не такий. А, я спомнив цей уровень. Но вам тої зірки там не було. М, Добавили щось нове, нове в цьому уровні. А стоп! Це ж, е, це ж цей. Пройдений рекорд. А, а, тут просто от, і- а от самий довший. X L, X L. Що? А, стоп! Е, Я знаю, що це. Я знаю, що це за ютубер робив. Цей уровень. Я не скажу, що це за ютубер. Ну, то ютубер. І я цей уровень знаю, але він дуже тяжкий. А, і цей не знаю. Що? Ні. Ні, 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 ні. О, harder. Оце я можу, може і зможу пройти. Ну, тільки там написано sleep. А то означає не видно. Ой, бачите, то означає, блях. Виночне відео. Ну, hard. То легко. Hot rest, hard. Що ж? А, а чого це harder? Я не поняв. А real, чого це harder? Це мінімум цей. Ой, х- чого це hard? Це мінімум harder. Просто ну. А ні, там легко. Я понял. Hot, rest, hard, rest. Ага. Я все понял. Спам. Бляха. Я оселився на самому легкому. Бо даже у мене є цей уровень на спам. Коротше, це мощний уровень. А, то вони всі ж довгі.
Ні. Стоп! А чого тут монетки не такі, як у всіх других? І чого тут так сложно? А, ой. Що? Що? Що там було? А що то просто на все було? М. Тут так зробили мало по-дурному. По-дурному мало зробили, ну і всьому курдик. Ну, от що? Це я не розумію. Я то годен пройти, да. Ну, я просто не розумію, що тут тоді, чого все трясеться. Harder. А, стоп. Це harder? А як? Це мені нагадує якийсь троль уровень. Ну. А ні. Стоп, вы видели? Там просто на все. Як кубик. Ну, я не понял, що то начало. Ну, прикольно. Лайк, клик. А, це такий уровень. Р, О, Н. А, все? Стоп. Чого це в самих довгих уровнях? І harder. Начало похоже, як у. А, ну, не поняла, що це. М, Забув мало який уровень. Ну, похоже на тот уровень начала. Ну, м, продовження вообще не похоже. Бляха. Именно вот там. У мене вообще не держалось тепер.
М, Чого всі уровні самих довгих? Я не поняв. Подивіться на счётчик відсотків. Він просто летить. Даже у мене в деяких уровнях він слабіше йде. О, Insane. Це платформер. Якийсь платформер. Insane. Чогось. Ну таке начало. Буф. О, там бачите щось? Е, було. Коро, ко, короб, кнопки йти назад. М, Ну, ми йдемо тільки вперед. А. Там так замаскирований чип. Угу. Угу. Понял. Ну чого? Вот це insane. Добре. Harder. Угу. Це, можна сказати, троль уровень. А. Ну да, це троль уровень. А, ти нараз падаєш. А чого? Коротше, ну це точно не має бути в самих довгих. Е, бум-бум-бум-бум-бум. О. Harder з якимось пламенем. М, Не понял, это невозможно? Ну, хоть. <gasps> Це платформер. Стоп. А. А як?
Так, я не понял. М, Стоп. Це фейк чи ні? Коротше, я не поняв, що тут. <laughs> Бай пліса. Що це? А, сенсей. Ой. Нет, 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 нет. Давайте вийти. Ну, harder. То легко. Ем... Не, ну це такий собі harder. Ну, середній. Се- А ні, не можу. А ні, там можеш перелетіти, стоп. Або зверху. Давайте попробуємо просто не по-правильному пройти. Якось не знаю. Ну, ні, давайте правильно. А, я не люблю перевернутий кораблик. Harder. Що? Угу. Bring up. А буде якийсь нормальний level. Я хочу оце. А каж... каждый знає оцей от level. Каждый. Блокбаб. Ну, конечно же. <clears throat> Цей level став легендою. Блокбаб. Стоп, так все легко. Так це ж не дуже тяжко, я просто пригнув там, де не треба. Це просто довге. І все.
Ну, стоп, я з першої попытки пройшов вообще почти весь левел. На тридцять два відсотки. То вісім відсотків. Ага. Оце що Hard Demon. Я понял. X-Step V два. Це, це далеко не X-Step. Я X-Step знаю. Це не X-Step. Це Detail Moon. Це не Easy Demon. О, це зроблено в стилістиці. Чекайте, Блокбаф. X. А. А. Я понял. Це те, що кажеться декором, то по, справ... по справді блоки. Яких не видно. Підрейс. Я тепер поняв, що у нас тут уровень супер, точно, точно не оцінять на демон якийсь. Ну, я не поняв, що там далі. Що вот там зверху і що вот тут знизу. Ну, є щось. О. п'ятсот. А. Це теж легенда. Цей уровень знає кожний ігрок. Це легендарний уровень. Не знаю, як ще сказати. А, X ми вже видели. О, ми це ще не бавили. <clears throat> Ага. Якщо ту монетку невозможно забрати, ну ок. Стоп, за цей уровень дають п'ятсот. І це оцінено у Easy Demon. А, я поняв чого. Подивіться на таймер. Як він скоро йде. А ну. А.
Таймер вообще скоро йде. Ну, це п'ятсот. п'ятсот. сорок мільйонів загрузок. Ви розумієте то. Оп, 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 оп. Ну, таймер вообще не йде. Ну, блокбак. А чого його тільки п'ятсот цих? Ну, як оце от проходити, я не знаю. Це блокбап. Давайте самі популярні. Тут є якісь. О! Це Extreme Demon. Ну, я поняв, що це. Ну, ну скоро X-Titan. Ну, дивіться. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!